Дуже неприємні новини з фронту. Ситуація в селі Очеретине, яке розташовано на північний захід від Авдіївки на Донеччині, продовжує ускладнювати ситуацію на цій ділянці фронту, що загрожує обваленню всієї оборонної лінії на Покровському напрямку. Росіяни прорвалися до села Очеретине і продовжують нарощувати тиск на цій ділянці фронту. Як заявив представник групи військ Хортиця Назар Волошин, двадцять четвертого квітня російське командування вело в бій резервну п'ятдесят п'яту мотобригаду. Підтягує резерви і Збройні сили України. На позиції повернулися підрозділи сорок сьомої механізованої бригади, а сотій механізованій бригаді віддано наказ контратакувати. Ну а далі давайте поговоримо про важливість села Очеретиного на Авдіївському напрямку. Проблема втрати Очеретино для зе ес у насамперед пов'язана з загрозою обвалення всієї оборонної лінії на Покровському напрямку, створення якої українське командування було змушене розпочати після виходу з Авдіївки. Передбачалось, що в разі подальшого просування російських військ в західному напрямку вони упруться в нові рубежі оборони в районі Карлівського водосховища та річки Вовчі, які дуже важко форсувати. А от в районі Очеретине жодних водних перешкод немає. Більше того, через село проходить дорога, що веде прямо на Покровськ. Саме це місто глава української військової розвідки Кирило Буданов позначив як головний напрямок удару російських військ навесні та влітку цього року. Покровськ, я вам нагадаю, це вже фактично кордон Донецької та Дніпропетровської областей. Співрозмовник та аналітик платформи Deep State Роман Погорілий зазначає, що Очеретине на північ від Авдіївки є надважливим населеним пунктом. Справа в тому, що він знаходиться на висоті, яке дає можливість тримати навколишні населені пункти під зоровим та вогневим контролем. Тому буде дуже важко при втраті Очеретино ворог, маючи перевагу у висоті, може завдавати вогневої поразки, здійснювати полювання на логістику. Хоча в ранковому зведенні Генштабу підтвердження немає захоплення села Очеретино. Зазначено, що ворог продовжує наступати на кількох напрямках на сході країни, де українські військові відбили двадцять шість атак противника на Бахмутському напрямку та утримали позиції, відбили штурми окупаційних військ. Таким чином, росіянам не вдається розширити зону прориву в Очеретино. Справа в тому, що наразі там вузький коридор, який ем, проходить уздовж залізниці. Він добре прострілюється, так зазначає військовий експерт Константин Машовець. Однак російське угрупування все ще має в своєму розпорядженні великі резерви, в тому числі танкові, і, напевно, буде намагатись розвинути свій несподіваний успіх в Очеретино. Тим більше, що на інших напрямках під Авдіївкою таких відчутних успіхів наразі немає. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!